Вітаю всіх! Мене звати Слободян Ірина Петрівна, і я керівниця ансамблю танцю «Момент» Будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» міста Київ. Мій колектив працює з сучасними формами хореографії, але в цей надзвичайно складний час для нашої країни своєю головною роллю я вважаю виховання патріотизму юних громадян України, формування любові та поваги до культури, історії та традицій своєї батьківщини. Позашкільна освіта активно та якісно впливає на формування особистості, розвиває основні компетенції у дітях та впливає на їх світогляд. Зі своїми вихованцями я часто проводжу тематичні бесіди, культурні заходи, майстер-класи, створюємо тематичні відеороботи та беремо участь в конкурсах, флешмобах та чемпіонатах. Основні завдання таких форм – це сприяння формуванню у дітей базового розуміння поняття держава, державність, громадянин, патріот, патріотизм, національний герой та нація. Патріотизм сьогодні має дуже широке значення, і кожен розуміє його по-своєму. І насправді багато що залежить саме від дитинства, адже те, як батьки, керівники, викладачі виховують у дитині патріотизм і покажуть його сутність, саме так дитина в подальшому своєму майбутньому житті й буде розуміти його. Ну, а що ж під цим значенням розуміють мої учні? Давайте запитаємо в них. То хто ж такий справжній патріот?
Справжній патріот повинен любити свою державу. Якщо говорити про нашу рідну неньку Україну, то треба пам'ятати, ти тут народився, це твоя домівка.
А що таке патріотизм?
Патріотизм – це любов, повага та відданість своїй батьківщині.
На початку року я провела майстер-клас для дітей нашого закладу під пісню «Пишаюся тим, що я українець». Діти надзвичайно гордо виконували кожен рух, підкреслюючи слова пісні, і дійсно вони пишалися своєю національністю.
І взяли ручки ось так, як україночки, українські, в праву сторону присідаємо. А тепер ручку на щочку. Оп. І знову ручки разом. Інша ручка. А тепер ручку на серце. Де серце? І ручку вгору. Інша ручка. Оп. А тепер ручка з ножкою.
Права. Раз. О! Інша. А тепер вперед. Так? І на пояс. Кулачки.
Майстер-клас проводився в рамках гри подорожі у гостях у Котигорошка до Дня захисника і захисниць України та Дня українського козацтва. Гра була побудована на завданнях з українських народних казок. Це було дуже пізнавально та цікаво. Але, виявляється, сучасні діти не знають багатьох з них. Тому напередодні зі своєю групою на занятті ми готувалися до участі в конкурсі і обмінювалися знаннями щодо казок, кому які розповідали батьки або які вони вчили в школі. Адже казки дають перше уявлення про світ та патріотизм, про естетичні моральні засади побудови суспільства. Варто звернути увагу на формування патріотизму через казки, адже саме з цього жанру починається пізнання дитини такого таємничого і, на перший погляд, непізнаного світу. Ну, а повертаючись до майстер-класу, то те, як гордо виконували рухи діти, надихнуло мене на створення нового концертного номеру.
Пишаюсь тим, що я українець, бо дуже сильно пишаюсь. Пишаюсь тим, що я українець, бо дуже сильно пишаюсь.
Ну і назву номеру підсказали мені мої вихованці «З Україною в серці». Діти рухами підкреслюють слова «Пишаюсь тим, що я українець». Ну як можна цим не пишатись? Запитаємо в дітей, чи пишаються вони своєю національністю. Вероніка, чому ти пишаєшся своєю національністю?
Кожен українець, я в тому числі, це могутній герой своєї прекрасної і незалежної країни.
Я люблю свою країну, бо вона особлива, навіть колоритна, з милозвучною мовою, багатою історією, культурою та великим майбутнім.
Саме після таких слів наших вихованців мене надихнуло на нову назву ще одного концертного номеру «Колоритм».
Цей номер є сукупністю саме сучасних форм хореографії, хіп-хопу та джаз-фанку. Але в ньому використовуються рухи української народної хореографії. Рухи колупалочка, доріжечка, руки на намисто, гуцульські рухи, хороводи. І дітки вміють і розуміють, як правильно виконувати ці рухи, адже це також можна вважати традицією українського народу, їхнім надбанням. А ще в своїй роботі мені дуже імпонує створення українського контенту, а саме відеоматеріалів, відеоробіт. Під час роботи над створенням такого формату учні занурені в історичні та культурні події, збагачуються творчо та інтелектуально. Задіяність в роботі такого напряму сприяє отриманню та засвоєнню нових знань в ігровій формі, а також в форматі дослідження. Адже вони мають змогу зануритися у запропоновані обставини та проявити свою креативність. І так, на початку цього навчального року я запропонувала своїм дітям придумати щось цікаве та креативне до Дня прапора, адже прапор – це символ державності та української незалежності. І ось що мої вихованці запропонували мені.
Запропонувала Ірині Петрівні зробити креативні футболки з кольорами нашого прапору. Український прапор називають жовто-блакитним. Жовтий символізує золоту пшеницю на полях, а синій – синє небо. Фарбами нашого двокольорового прапору ми розмалювали футболки. Кожен малював те, що хотів. Хтось малював прапор, хтось писав патріотичні надписи на футболках, а хтось робив слід долонькою з двох кольорів. В першу чергу це було весело, цікаво та креативно. По-друге, в цей момент кожен проявляв своє індивідуальне бачення патріотизму. Вийшли дуже гарні, креативні та патріотичні футболки для відеороботи.
У нас синє небо, у нас жовті степи, у нас сад вишневий, калина зацвіли, у нас гарні дівчата, хлопці, козаки. Україна, Україна, ми, Україна — це щось рідне, Україна мати, Україна в кожнім серці батьківської хати, мова солов'їна доторкнеться до душі. Україна, Україна, ми. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ми незалежні, ой-ой-ой-ой-ой-ой, бо ми Україна, ой-ой-ой-ой-ой-ой, на світі єдина, ой-ой-ой-ой-ой, моя Україна.
Українська література та драматургія надзвичайно різноманітні, такі глибокі, чуттєві, сильні та патріотичні. Дуже багато митців української літератури писали про надзвичайно важливе. Оскільки в мене хореографічний гурток, мені спало на думку поставити саме танцювальну постановку під літературний твір. Таким чином я мала змогу своїх вихованців познайомити з митцем української культури Василем Симоненком. І в перспективі в нас вийшов дуже гарний концертний номер, з яким можна брати участь в тематичних заходах. Трошки детальніше про це розповість моя вихованиця, яка приймає участь в цьому номері.
Василь Симоненко – один із найяскравіших представників шістдесятництва. Саме його збірки поезій поклали початок українському рухові опору 1960-70-х років. Симоненка називали літературним бунтарем. Він не терпів несправедливості, прагнув не тільки свободи, але й визнати Україну самобутньою державою. Він виступав проти компартії та всевладдя. Людина – велике творіння на землі. Вмів з гордістю носити це ім'я. Кожна людина неповторна. Заклик раціонально використовувати час, відведений на життя, поспішати жити.
Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі, добрі, ласкаві і злі. Інші кохатимуть люди. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні.
Маш, а чому традиції важливі для нашого народу?
Традиції – це елементи культури, які передаються від покоління до покоління та зберігаються протягом тривалого часу.
На жаль, Україна через вплив радянської влади втрачала традиції свого народу, але наша держава кинула всі свої зусилля на їх відновлення. Плекання традицій та культурних феноменів українського народу – важлива складова у вихованні справжнього патріоту. Адже через любов до малого формується і любов до великого. Культура нашого народу пронизана символізмами та прикметами. Передаючи наступним генераціям традиції, розвиваємо духовно збагачену особистість. До традицій можна віднести святкування важливих подій, дат, свят нашої нації, а також передавання знань про культурні спадщини. Частиною цієї спадщини є хустка. Саме до Дня хустки 7 грудня я разом з вихованцями зробила нову відеороботу. В процесі діти вчили слова, вірша, підбирали вбрання, вишиванки, хустки, взаємодіяли один з одним. І вийшла ось така гарна відеоробота. Давайте переглянемо її.
Гарну хустку, гарну хустку маю я, зав'яжу її на свято її щодня.
Середина жовте поле, а краї віночків ніби навесні.
А хустиночка моя хустина, як квітуча земля Україна.
А хустиночка моя сто роками, оберіг від бабусі й мами.
Йде від роду і до роду хустка ця.
Як же хустка українцям до лиця.
Збережемо цю святину сотні літ.
Не зів'яне, а розквітне її світ.
Ну, а що ж про хустку можуть сказати вихованці? Давайте послухаємо.
Хустка з давніших давен була оберегом символа любові та злагоди. День хустки символізує об'єднання жіночих поколінь, передавання хустки від матері до доньки як цінність українських традицій та звичаїв.
Тому щороку українки діляться родинними історіями хусток та передають одна одній цінні знання.
І ще однією частиною нашої культурної спадщини є сорочка. Майже в кожній українській родині в шафі знайдеться вишита сорочка.
Сорочка – це важлива складова українського національного вбрання.
Українці вірили, що вишиванка є оберегом від всього лихого, що може статися у людському житті, тому намагалися закодувати в орнаменті щастя, долю, життя та волю.
Я завжди натомість вдіваю вишиванку, бо це символ української і символ народної єдності.
Під час одного з заходів в нашому закладі мої діти для концерту вирішили вбратися в вишиванку замість костюма. Ми з ними розмовляли, і вони розповідали, що вони знають про вишиванку. Я розповідала їм про свої знання. Діти Діти вважають вишиванку одним з популярних засобів належності людини до України. Вона набула популярності в часи, коли Україну проголошували незалежною в 1991 році. Мені дуже радісно, що мої вихованці, наші діти мають змогу вільно носити цей оберіг української культури і жити, і носити її в часи незалежної української держави. Але важливо пам'ятати, якою ціною, яке минуле нашої країни. Тож чому важливо знати і розуміти про минуле, про історію, про свою ідентичність? Давайте запитаємо вихованиці старшої групи нашого ансамблю.
Повага до нашого минулого, подій цікавих, приємних і до годин темних, скорботних – важливий гвинтик в формуванні механізму патріотичної самосвідомості. Я вважаю себе патріотом своєї країни, яка зараз бореться за свою незалежність. Я дуже хочу, щоб наша єдність та незалежність допомагали розвивати та зберігати цей унікальний край для наших майбутніх поколінь. Мені радісно від того, що я українка, бо саме наше покоління буде покращувати її, рухати вперед науку, освіту і культуру. Адже своїм прикладом це демонструють нам наші викладачі в університетах, школах та гуртках. Ірина Петрівна власним прикладом ілюструє шану до українства та використовує всі можливі прийоми задля виховання в гуртківцях патріотичного духу. Нашу групу дуже згуртувала робота до Дня Незалежності «I'm Ukraine», де під пісню відомого українського виконавця Артема Пивоварова в вишиванках з почуттям самобутності та свободи ми танцювали в парку, а в кінці відкривали наш прапор. Захоплені роботою були не лише ми, а й люди, які просто споглядали за дійством, що також викликало внутрішнє почуття любові, поваги та відданості своїй батьківщині.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Отже, для того, щоб дитина отримала різноманітний багаж знань, досягла успіху в житті, становилася як особистість, в закладах позашкільної освіти мають створюватися відповідні умови для розвитку її суб'єктивної активності, розвитку творчої та соціальної компетентності. Адже морально-духовні цінності формуються в умовах соціальних відносин в соціальному середовищі. І для наших діток таким середовищем є творчий простір позашкільних закладів. А мені дуже радісно, що я є частиною такого простору, що я маю змогу ділитися з дітьми своїми знаннями, висвітлювати їм актуальні теми і виховувати в них патріотичний дух, дух нашої нації, наших громадян. Дякую всім за перегляд і дякую за увагу!